Де люди шукають інформацію про минуле. Отже, джерелами інформації про минуле є старовинні книги, різноманітні речі та рештки старовинних будівель, написи та малюнки на скелях, розповіді людей та твори живопису про минуле, зображення, світлини та різноманітні кінофільми, які можуть бути документальними. Щоб дізнатись про минуле, потрібно знайти і дослідити результати життєдіяльності людей. Це все в нас буде історичним джерелом. Тобто результат життєдіяльності людини – це вже є джерело. Джерела бувають чотирьох видів, як нам каже автор підручника. Це писемні, речові, зображувальні чи візуальні і етнографічні. Писемні – ті, що існують у письмовому вигляді – рукописи, книги, літописи, газети, написи на камені, наприклад, розетське каміння, завдяки якому стало відомо про єгипетську цивілізацію. Далі, речові – все, до чого може доторкнутися від старовинних будівель до пам'ятків і механізмів. Зображувальні чи візуальні портрети, світлини, малюнки, картини, кінофільми також відносяться до зображувального вида джерела. Етнографічні – це орнаменти, традиції, звичаї. І далі ми дивимося приклади якраз історичних джерел. Тобто ви бачите, що тут у нас є статуя ось ця з давнього Єгипту, бачимо перед собою Колізей як пам'ятку такої архітектури старовинної, яка збереглася і на сьогоднішній момент. Бачимо під номером три, це у нас офіційне видання органів державної влади, це історичне джерело, і український національний костюм на поштових марках. Тобто, як у нас люди одягалися раніше, і є ж навіть історія, яка досліджує моду та зміни одягу людей. Проводячи дослідження, історики мають збирати інформацію та докази з різних джерел. Історичні джерела поділяються на первинні та вторинні. Первинне джерело – це твір чи річ, створені протягом досліджуваного періоду часу або учасником досліджуваних подій. До первинних джерел належать щоденники, листи, усні історії, світлини, газети, статті, закони, вірші, романи, п'єси, музика, а також об'єкти всього минулого. Це може бути будівля, знаряддя праці, зброя, предмети мистецтва, гроші, одяг, Первинні джерела допомагають дослідникам наблизитись до того, що відбулося, та зробити певні висновки. У дослідженнях сучасних явищ і подій первинним джерелом може бути інтерв'ю, опитування, соціальні дані, дані експериментів, офіційні документи чи тексти у мас-медіа. Вторинне джерело зазвичай створено пізніше за певної події. Воно пояснює, тлумачить або узагальнює інформацію первинних джерел і часто використовує її як докази. Підручники, біографії, енциклопедії та словники є вторинними джерелами. У добре підготовленому такому історичному дослідженні ти можеш знайти посилання як на первинні, так і на вторинні історичні джерела. Ось у нас запропоновані ілюстрації, які з наведених джерел є первинними, наприклад, які є вторинними. Подумай та надай відповідь на це питання. Також, коли ми працюємо з джерелом, ми повинні ставити питання це «хочу знайти» і де треба шукати. Якщо ми хочемо знайти, то ми ставимо наступні питання. Що сталося, коли і де? Хто брав участь у цих подіях? Чому ці події були важливими? Яке значення мала діяльність відомої історичної особи? Як виглядали учасники подій і місця, де це все відбувалося? Як учасники подій та інші люди ставилися до того, що відбувалося? Де треба шукати? Історичні словники, довідники та енциклопедії, підручники та довідники, збірки історичних документів та журнали, фотографії, ілюстрації, фільми, історичні карти та атласи, новини та інтерв'ю, листи та щоденники. Наприклад, у нас є аналіз історичного джерела. Ми знаємо, що у Києві розташовані Золоті ворота. Це є головна така парадна брама давнього Києва, видатна така пам'ятка архітектури, яка виконана за саме фортифікаційній такій формі, тобто вона є фортецею. Про неї згадується в повісті минулих літ, вказується дата тисяча тридцять сьомий рік і говориться про те, що вона була побудована при князеві Ярославі Мудрому. Зі сходу та заходу до Золотих воріт підходили потужні дерев'яно такі земляні вали Ярослава, тобто це висота валів разом з заборолами сягала шістнадцять метрів. З напольного боку перед брамою тягнулася подвійна лінія ровів, головний з яких був п'ятнадцять метрів. До середини вісімнадцятого століття Золоті ворота функціонували як головна брама міста. Тут знаходилася міська варта та зберігалося мито.
Така митна система існувала. І бачимо, що залишки золотих ворот тисяча шістсот п'ятдесят першого року і реставровані золоті ворота виглядають сьогодення ось так. І перевірте себе, чи можете ви відповісти на ці питання.